Усім величезний привіт в Cropp. Зараз тут великі знижки міжсезоння тривають. Давайте трішки подивимося, що по чому. Великий асортимент, ціни від навіть 99 гривень. Ось написано сумки від 99 гривень. Такі шопери текстильні 99 гривень дійсно. Ось така класна сумка. Шопер 199 гривень з текстилю. Ось така готика. Так, ціна тут відірвана. 99 гривень. Різні джинси. Cropp і славиться тим, що якби молодіжний одяг, дуже багато джинсу різного класного, все зі знижечками. 999 гривень, 1500 гривень вони коштували. Всі джинси модні, сучасні, такі широкі штани, багато тінейджерського одягу. Ось ці класні теж джинси, мені сподобалося, як вони висвітлені, оцей денім, перехід. Це колаборація з Куромі, 1100 гривень. Все так перевернуто, тому що дуже багато людей і знижки. 359 гривень ось такий ремінчик. Який він? Так, все запуталося. Це ціла серія ремінчиків. Три ременя, але вони одинакові. Сенс їх купляти? Я так і не зрозуміла. А, це один ремінь, суцільна пряжка одна. Оцей класний. Готика теж чорний, широкий і з такими розами. 159 гривень. Ось такий. Так, це окремо такий ланцюг. Є тут знижка, немає? 359 гривень, немає знижки. А ось цей 299 гривень. Ось цей ремінь. Класний буде в джинсах мати вигляд. Купище всього ось так. Навалено навіть. Будемо дивитися, <laughs> шукати 199 гривень. Цей набір шкарпеток. Щось тут загубився. Це що таке? Що це таке? Куди це? А, можливо, якось як гетри такі, чи як? Чоботи швидше всього. Можливо, це до якихось чобіт. А, до ось цих, бо я бачу, тут кнопочки є, бачите? Тут, напевно, треба запихати окремо. Не забути забрати. Якась така тема, навіть не бачу. Яка ціна цих в стилі ах.
На чомусь є ціна, на чомусь немає. Ну, ажіотаж рідкісний. Лимонний колір, красива сорочка, лимонно-жовтий колір, блакитну квіточку. 359 гривень зараз коштує ця сорочка. Отак краще можна роздивитися. Непогано. Сатинова тканина, плечі приспущені. Теж сатинової тканини, така сама модель. І така сама ціна 359 гривень. Різні худі. Якість непогана, до речі, маю з Cropp. І джинси, і худі прекрасно переться. Оце от зсередини ця баєчка абсолютно не сипеться. 699 гривень і 60% є котону. 459 гривень ось таке худі. Всередині з баєчкою, з начосом тепленьке. Такий колір жовтий охри з принтом і прекрасна ціна 459 гривень. Багато різних чорних худі є. Ось, наприклад, без логотипу, без принта 699 гривень. Ось так призібране знизу. Такі ще худі є 599 гривень, вона як штучного хутра білого. Більше схоже на лаунж одяг, якби ще такі штани були. Просто теплий джемпер в смужку. 459 гривень. Лаунж штани, так як піжамні, але тут окремо одні штани, я бачу, немає верху. 459 гривень, 100% котон. Такі піжамні штанятка, якщо вони піжамні, ну я більш сподіваюся, що вони піжамні. Ще є в таку клітиночку. І теж знижка 459 гривень, це 100% бавовна. Прикольні тапочки з вушками. Знижка 459 гривень. Які прикольні іміджеві окуляри 159 гривень. Масивна оправа. А це такий банний варіант для рук, резиночки і для волосся 299 гривень. Написано, що футболочки від 129 гривень. Подивимося.
З Мікі Маусом. 100% бавовна. 259 гривень. Просто проста лаконічна футболка 299 гривень, 100% котон. Трусики в сіточку з сердечками 129 гривень зі знижкою. Футболка в рубчик з принтом 100% бавовна 259 гривень. Рвані джинси широкі, з розривами. Бойфренди без знижки. Це новинки 1500 гривень. Дещо на знижках, більшість, але між тим ще є новиночки. Ось такий худі, Теді хутро, 799 гривень з капюшончиком. Байкові штани, такий трикотаж щільний від 259 гривень. Ось такий асортимент є в сірому кольорі, фіолетовому, котон з поліестером, з баєчкою всередині. Середня ціна, подивилася, важко кожні штани знімати, середня ціна 400 гривень. Є 250 і є 259, я зараз дивлюся. Не знаю, чи видно, бо дуже високо. І від 259 гривень дійсно є до 400 з копійкою. Ще ось такі сумки. Ця модель модна була цього року, з такими боковими кишеньками, ще накладними 459 гривень, зараз зі знижкою. Коштує така сумочка. Просто чорна базова на довгій ручці 299 гривень. Куртка з котиком, з котиками, оверсайз і зараз 799 гривень. Я бачила на дівчатках ці куртки. Носить, так, така молодіжна. Сукні теж зі знижкою. Літо теж на знижці, як бачимо, 259 гривень, міжсезонний розпродаж, тобто різні сезони зараз на розпродажі. Ще така мила сукня в блакитному кольорі, теж зараз на знижці, застібається на гудзички, така слім, 359 гривень. Джемперів дуже багато на знижці, просто колосально. 459 гривень, ось, наприклад, такий. З вишитим принтом, з вишитим лого.
Вкорочений джемпер в коси в кольорі масла, об'ємної в'язки 459 гривень. І такий варіант є в сірому кольорі теж таку ціну. Утеплена куртка парка. Зараз ціна 1400, а ціна була 2800. На флісі, повністю утеплена. Цупка тканина, як балонієва, на блискавці і з капюшончиком. Рожеві джемпери з шиєю високою 459 гривень. Такі водолазочки. Цей бренд користується попитом молоді, тому тут завжди ажіотаж. І так от трішки все перевернуто. Ще в блакитному кольорі теж такий і теж така ціна. З грінчем футболки вже на розпродажі 359 гривень. Тут теж різдвяна тема і теж зі знижкою 459 гривень коштує такий джемпер. На розпродажі ось така спідничка 359 гривень. Спідниць багато і міряють добре. Ось такі, бачили, міряють сатинові. Це база, це, напевно, в новинках, навіть не думаю, що вона є на розпродажі. Все ж таки на розпродажі 359 гривень коштує така сатинова спідничка. Так, тут худі 799 гривень зі знижкою, класний, з байкою всередині. І тут в складі котон і поліестер. Всі худі зі знижкою 799 гривень. Є з блискавкою худі, а є просто через голову одягати. Ще ось такі пальта, вони досить дорого коштували. Ну, вони і такі є, не бачу знижки. На жаль, тут знижки немає, 3000 коштує це пальто. Ось такі ще парки, як я показувала, зелені, така сама ціна. Вони з флісом всередині, утеплені. Цікаве худі з капюшоном, з хутром і з бамбонами. Цупкий трикотаж. І це теж новинки, 1500 гривень, і знижки немає на такі худі. Друзі, ми були в Cropp. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.